Слава Богу. Слава Богу. Після землетрусу в Японії група рятувальників зі своїм керівником дісталась до руїн будинку молодої жінки. Вони побачили її через щілину, немов молилася серед руїн. Вперед, схилившись на своїх колінах і обгорнувши щось зі всіх сторін, уламки покалічили її спину, була розбита ними голова. Та керівник хотів дістатись до хатини. Бо, може, все-таки іще жива, ледь дотягнувся, щоб торкнутись тіла, холодне, в нім життя уже нема. Усі страждання вже перетерпіла звільняти з-під руїн її дарма, ішли тепер до іншого будинку, можливо, там давно чекали їх, та керівник все думав про ту жінку, чомусь забути він її не міг. Якась незнанна сила повертала його назад. Для чого ще не знав, усе те ж саме перед ним повстало і знов навкольшки перед проломом став. На цей раз, протиснувшись головою, щоб роздивитись і збагнувши вмить, кого закрила жінка ця собою, схльовано гукнув Сюди біжіть. Тут є дитина, тут мала дитина. Уламки швидко прибрані були, щоб не тратити уже ані хвилини. І обережно маму підняли. Під нею був трьохмісячний синочок, вгорнутий у ковдру все ще спав. Він навіть не розплющив свої очі, як керівник його на руки брав. Приїхав швидко лікар і для того, аби оглянути дитятко, ковдру зняв, а там мобільний телефон, якого екран від мами посланням палав. Якщо ти житимеш, то пам'ятай, тебе я люблю. Заплакали усі. Так вражені жертовністю цієї, що смерті жах здолала у красі, коли почався землетрус з собою, закрила сина, не злякавшись мук, вмирала мама, сповнена любов'ю, не розтулила навіть смерті й рук. Ти знаєш, так колись вмирав Син Божий, розп'ятий на Голговському хресті. нас полюбив і так хотів, щоб кожний надію у своєму май житті. Він замість нас пішов тоді страждати, він замість нас гріхи на себе взяв. Він заплатив за нас найвищу плату, себе, як жертву на той хрест віддав. Він витерпів усе, і хрестні муки не загасили ту святу любов. І ще сьогодні простягає руки, щоб кожен у обійми його йшов, і мав спасіння світлу вічність Богом, був звільнений від тягарів провин. Щоб радість мав відрозуміння того, що прийнятий в небесний дім як син, ти знаєш цю любов не осягнути, від неї слів ніяких не знайдеш, її ти можеш серцем лиш відчути, як з покаянням до Христа прийдеш. Тому послухай, що говорить небо, і ти не зможеш втримати жалю. Запам'ятай, я помирав за тебе, тому що дуже я тебе люблю. Слава Богу.